Привітай з Еквестрії подруг, похмурий день мине, і знову сонце зійде, хмари всі рошене. Ти не журись, усміхнись, адже разом нам веселіше. Коли поруч друг, разом здатні ми на все, лише дружба втіху принесе. Подружки з Еквестрії ми.
Наш лоток не минай.
Призи чудові вигравай.
На глечик кільця накинь і приз візьми свій.
Ого! Це просто елементарно!
Оце так диво! Яка кмітлива і розумна дівчинка.
Ох, Твайлайт, вони просто замилюють тобі очі, щоб обібрати. Тебе дурять.
Чистий наклеп!
Лихослів'я!
Мене не обдурять закони фізики. Без опору повітря і нульового вертикального зміщення горизонтальне переміщення дорівнює добутку початкової швидкості об'єкта і синуса кута нахилу, помноженого на 2 і поділеного на прискорення вільного падіння.
Ох, яка напруга!
Яка драма!
Трагедія!
Горе!
Ти майже виграла. Може, спробуєш ще разок?
Готово. Ах, нехай буде світло. А, може, світло в кінці тунелю ще є? Вибачте, я відійду на хвилинку.
Чому всі найгірші речі, які можуть статися в безмежному всесвіті, стаються саме зі мною?
Га? Привіт, Реріті. Як справи?
Все під контролем. Хто сказав, що я втратила контроль? Я тримаю себе в руках.
Ого. А ти не бачила Флаттершай? Вона вешталася з Віньєта, а потім кудись зникла.
І тебе це найбільше хвилює.
О, не те, що я не довіряю Віньєт, якщо ти так подумала.
Це величезний парк розваг. 50 тисяч людей. Звісно, я нікого не бачила. 50 тисяч? Усі побачать мої костюми.
Тобі справді байдуже, що зникла Флаттершай?
Там буде 50 тисяч пар очей.
Якщо тобі на неї начхати, то мені ні.
Негайно несіть більшу купу лахміття, щоб я викричалась.
Та ну!
Ага.
Годі, що далі? Що робити? Як можна виграти приз?
Вгадайте, хто спланував ідеальну траєкторію з урахуванням рушійного імпульсу, тяжіння і аеродинамічної тяги. Це дівча. Гадаєте, я забула про тертя, опір і зміну первісного прискорення? А дзуськи я не забула.
Так і є.
Прочитай думки.
Щасливий сотий кидок.
Привіт усім!
Еплджек!
Йой, вибач, ви не бачили Флаттершай? Ніде не можу її знайти. Мобільний не відповідає. Я вже боюся, може, з нею сталося щось погане.
Вище ніс, Еплджек. Не варто звідусіль чекати нападу еквестрійських лиходіїв.
Так, до речі, не позичиш кілька зайвих талонів, а ми витратили всі.
Не люблю програвати.
Еплджек! Ей! Я вже проїхалася на цій гірці разів, певно, з 10. Чш, ані пари з вуст.
А ти не бачила Флаттершай?
О, вона була зі мною. Дуже боялася гірки, а потім пішла кудись з Віньєт.
О, ясно, дякую.
Коли знайдеш, передай, що за нею ще один заїзд. О.
Не супити брови! Як інспектор сміху, я стурбована тим, що бачу на цім обличчі.
Пінкі Пай, тільки не кажи, що ти теж тут працюєш.
<laughs> Ні, Люба, ми тут фрілансери, нам не платять. Я прийняла це рішення вранці, коли побачила, як дівчинка плаче, бо впустила морозиво. І я сказала собі: Пінкі Пай, цей парк для розваг і сміху. Як тобі моя форма? Я знайшла її серед сміття, а так і не скажеш.
То ти ніде не зустрічала Флаттершай?
Ні, зате зустріла помічницю інспектора сміху. Та-дам! Тепер маєш вільний доступ до усіх розваг. Помічниця інспектора.
Ох, ого.
Ледь-ледь.
Ох, я вже пальців не відчуваю.
Щоразу провал. Що відбувається? Скільки ми вже тут?
Гей, юні панянки.
Може, просто візьміть папугу та йдіть собі.
Ваш папуга не головне.
Ти ж сама казала, що це обман. Ходімо по морозиво.
Ти права. Чому я не прислухалася? Тут ніхто не може виграти.
Ого! Так, ви це бачили! Це абсолютно безпрограшна гра.
Оу, може, я хочу підозрювати її, бо тепер вона нова найкраща подружка Реріті. Чи я просто втрачаю глузд?
Що це у вас за значок?
Я, бачите, просто це, ну, я...
Підробка значків – це злочин, юна леді. Я лише актор, але можу вас заарештувати.
О, дозвольте все пояснити. Я шукаю подругу і...
Цить, руки за голову, без різких рухів. О, чого ж мовчите, що ви з інспекції сміху? Вибачте за незручності, мем. Це моє робоче місце. Давненько його не сміхо інспектували.
Дайте пояснити. Значок дала подруга. Він не справжній.
О, інспектор сміху під прикриттям, все ясно. Загалом, прошу, не перевіряйте мій відділок. Натяк, натяк.
Скільки мені ще повторювати?
Реріті сказала, що ти найкрутіша і найкласніша, бо вмієш жити наповну. Вірно?
Так.
У мене цілком нове бачення вашої групи. Тобі сподобається. Зірви голови. Велика З, хештег ЗРГ. Скорочено ЗРВГЛВ. Це означає відривайся наповну. Ви станете взірцем крутості всіх часів і народів.
Поки що мені подобається, тому розповідай далі.
Рейнбоу Деш. Ніжна душка з 50-х. Спідниця, біляве волосся. Ти не хочеш поголитися? Я прошу лише тому, що доведеться надягати перуку.
Я ніколи й ні за що не зістрижу волосся.
БСАК.
Я ЙБТН. Я й без того найкраща.
Що ж, якщо хочеш лишатися собою, дозволь хоча б зробити фото тебе справжньої.
<gasps> Що? Віньєт стирає дівчат чарівним смартфоном? Я знала, що вона причетна, але не думала, що вона лиха чаклунка. Вони раптом зникають. Але куди?
О, Боже, замість в'язниці тепер смартфон. Банально. Поділися цим салатом.
E H X.